Honda Pilot дві тисячі сімнадцятий рік, три і п'ять, заміна ремня Г Р М. Для того, щоб замінити Г Р М, на цьому двигуні треба, на цьому автомобілі треба зняти колесо, підкрилок відвести, щоб добратися до шківа коленвала. Зриваємо шків коленвала з допомогою спецінструмента. Без нього дуже тяжко вставляється труба, потім вороток і відкручується. Зірвали болт центральний, знімаємо ремінь. Для того, щоб зняти ремінь, там є натягувач ключиком через натяжитель. Зараз спробуємо. От є натяжитель, ролик натяжителя. Знімаємо ручейковий ремінь і далі знімаємо шків коленвала, добираємося до захистів. Зняли ремінь. На лючку є от такий літничок. І на шківу є відповідна риска. Зараз виставляємо мітки. Зараз ще покажу зверху на розпредвалу, де мітки знаходяться. Добралися. Буду зараз показати ці мітки. Це не. Зніму шків. Вже відкрутив. Ось у нас метка. Оця. Де спочатку три. О, от так. То має бути от на цій крайній. Спочатку три проходить і потім оця мер... верхня мертва точка. На розпредвалу. Так само є лючки. Ось таким чином. От. На розпредвалу є рисочка і літник на само, самому захисті. І так само з цієї сторони. Єдине, що. О. От. І вказано, що це перший циліндр. Що зараз у нас не четвер... не коліно провернуто на сто вісімдесят градусів, розпредвали повернуті на сто вісімдесят градусів, а іменно що це верхня мертва точка в першому циліндрі. Знімаємо ці захисти зараз. Там.
Цей перший знімається, потім на другій головці, потім знімається захист знизу. Зняли захист з першої голови, той, що йде задній. Він кріпиться на п'яти болтах. один, два, три, чотири, п'ять. Е, є ще таке місце, де проложений кабель. Теж обережно витягаєте. І знімаємо тепер передню, з передньої головки, з другої захист. Витягнули другу частинку передня, та яка, щоб її зняти, прийшлося зняти кронштейн двигуна. Оцей. Бо нема доступу. Відкрутили масу. Щоб зняти цей кронштейн, треба виважити двигун на домкраті, підняти його, трошки підгрузити. Зняли цей лючок, зляли антифріз. Антифріз зливається з радіатора з правого боку автомобіля. Ось такий, як зазвичай на Хонді, тільки не посередині, як на попередніх пілотах, а з правого боку під захистом. Зняли антифріз, бо будемо ще міняти помпу. Знімаю зараз передню частину, нижню частину захисту. І будемо дивитися до самого ремня. Так, для того, щоб зняти цей лючок, прийшлося відкрутити натягувач. Отак він відкручується. Два вінта, два болта, один на десять, другий на шість. Відкрутили. Потім зняли саму кожух, сам кожух. І щоб добратися до ремня і до помпи кріплення двигуна, відкрутили. Тут вже є у нас доступ до помпи і до ремня. Метки. Зараз ще раз покажу. Так, ось, сфокусувалися. Це в нас метка на розпредвалі задньому. Так само тут.
Є метка. О, от так буде краще видно. Ось ця. О, ця метка, і вона з літником на голові. Зараз штифтом фіксуємо натяжитель і знімаємо ремень і будемо міняти помпу. Так, ще раз по метках. Вот метка на распредвалу, то есть на, кол- на коленчатому валу, на зв'язочці. Ось вона. І отам зверху є літник. Я їх підвів коректором, щоб було краще видно. Так, є ці меточки, побачили. Далі зафіксували натяж... натягувач штифтом. От таким чином. Він у нас зараз ослаблений. Зараз будемо дивимося метку на розпредвалу. Тут я підвів їх коректором. От таким чином от вони у нас грають. І так само ця голова. Немає коліс, це нормально. От таким чином ось. Метки грають. Все, знімаємо ремінь, міняємо помпу і міняємо ролики. Зняли старий натяжитель. Він такий запотівший. Видно, що підпускав трохи. Блистить весь. Подшипнички, натяжні ролики, обводний, натяжний, помпа і сам ремінь. Ось нові запчастини. Натяжний подшипничок. Все в оригіналі. Що видно, там фірма Койо. Сам натягувач, обводний ролик, ремінь приводу і сама помпа. Помпа вже фірми Aisin.
Але якщо подивитися, колись на цій помпі нема. А, це В Н А. А колись теж ставили помпу ай сім. Так, ставимо зараз помпу на місце. Ось така з прокладочкою. Ставимо помпу, ставимо ролики, натягувач, виставляємо ремінь, перевіряємо фази. Поставили помпу. Помпа в нас кріпиться болтами М шість. Затягується. Там їх п'ять штук. Вони прикручуються зусиллям чотирнадцять ньютонометрів. Натяжитель оцей. Сам, сам натягувач гідравлічний. Він затягується також винтами М шість, е, також чотирнадцять ньютонометрів. Е, ролик натяжителя на цей, на, на коромислі. Цей болт М вісім затягується зусиллям двадцять вісім ньютон. Е, він був посаджений на фіксатор різьби. Так само посадили на фіксатор різьби. Обводний ролик. Е, болт М десять затягується зусиллям сорок п'ять ньютонометрів. Також був посаджений на легкий фіксатор різьби. Зараз вдягається ремінь Г Р М. Він вдягається через передню частину. Тобто спочатку вдягається на коліно, перевіряється, щоб мітка грала. Вдягається на коліно, з коліна на обводний ролик, на е, розпредвал другої головки, на помпу, на розпредвал першої головки, на натяжний ролик. І таким чином потім фіксується і витягається оцей штифт. Але це чека витягається вже після того, як перевірили, чи грають метки. Зараз будемо вдягати ремінь і будемо перевіряти. Поставили ремінь, провернули, витягнули штифт з натяжителя, перевірили затяжку всіх роликів, провернули колінвал повних шість-вісім обертів двигуна, щоб ремінь розправився. Зараз відкручуємо болт, ставимо цю шайбу, не забуваємо. Ця, що тримає ремінь. Ставиться шайба, потім ставиться шків коленвала. Коленвал затягується зусиллям шістдесят п'ять ньютон і потім дотягується ще на шістдесят градусів. Закручується без клея, без фіксатора різьби, просто зажимається даним зусиллям і збирається, ставиться кришка, крючки, збирається верх, подушка двигуна і робиться перший запуск. Так само збирається тут клапана.